Усіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо преміальний турбований котел від компанії Rocterm Rocterm Ruby T R два B двадцять чотири. Rocterm Ruby T R два B двадцять чотири – це двоконтурний газовий котел, який забезпечує ефективне опалення та гаряче водопостачання. Завдяки своїй потужності він підійде як для приватних будинків, так і для великих квартир. Перше, що привертає увагу, це його висока якість збірки. Котел виготовлений з міцних матеріалів, що забезпечують довговічність і надійність в роботі. І в підтвердження цього я хочу показати вам відео котла, який почали експлуатувати вісімнадцять років тому і продовжують і досі. Тож можна сказати, що ROCTERM став синонімом надійності та високої якості в сфері опалення, а особливо серед усього китайського сегменту на ринку України. Відмінність даного котла – це заміна традиційного реле димових газів на аквасенсорний датчик, що зменшує вплив зовнішніх факторів на ваш котел та робить його роботу більш комфортною та ефективною. Завдяки якісному циркуляційному насосі та турбіні він працює практично безшумно, що особливо важливо, якщо котел встановлений в житловій зоні. Оснащений модуляційним газовим клапаном, який може регулювати потужність в залежності від потреб системи опалення. Має два ефективних теплообмінника з міді та нержавіючої сталі, які мінімізують теплові втрати і забезпечують максимальну передачу тепла від продуктів згорання до води. Це дозволяє знижувати витрати на паливо і підвищувати загальну продуктивність котла. А завдяки високоякісній композиційній групі забезпечується довговічність і додаткова стійкість до хімічних впливів. Монтаж і обслуговування також не завдадуть вам жодних труднощів. Завдяки продуманій конструкції встановлення проходить швидко і без зайвих витрат. Проте компанія ROCTERM рекомендує проводити всі пусконалагоджувальні роботи тільки за допомогою спеціалізованої сервісної служби. Завдяки класичній та інтуїтивно продуманій системі управління інтерфейс дозволяє швидко навчитись користуватись котлом, навіть якщо ви не маєте технічного досвіду.
На дисплеї відображається актуальна інформація про роботу котла, температуру гарячої води, тиск у системі, а також можливі коди помилок або попередження. Користувач може налаштовувати бажану температуру як для системи опалення, так і для гарячого водопостачання. Це дозволяє адаптувати роботу котла до індивідуальних потреб та сезонних змін. Наприклад, кнопки можуть дозволяти користувачу змінювати режим роботи зима-літо, налаштовувати температуру гарячої води та опалення, а також увімкнути або вимкнути котел. Сучасний котел ROCTERM T R два B двадцять чотири оснащені системою самодіагностики. У разі виникнення проблеми на дисплеї відображаються коди помилок, що допомагає швидко визначити причину несправності і вжити необхідні заходи. Отже, якщо ви хочете забезпечити собі комфортне та безпечне опалення на довгі роки, ROCTERM Ruby T R два B двадцять чотири – це найчудовіший вибір. Дізнатись більше про модель, а також оформити замовлення ви зможете на нашому сайті або в офіційних дилерів. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставимо лайки та до нових зустрічей!